Ребята, у мене виходило два ролика, де я показував, як виглядали персонажі Спрунка в Чікенгані. І це вже третя частина, так. І в цьому відео обов'язково треба показувати, як персонажі Спрунка виглядали в Чікенгані. Ну і так, починаємо. Перший персонаж, який я зробив, це Саймон. Ось такий він. Ось можете самі побачити, ось такий якраз класний і красивий. Следующий персонаж це Таннер. Ось такий він. Я зробив йому такі очі. <laughs> Трішечки смішно виглядає, даже у нього ноги курки. Кстати, еще поставьте лайк и підпишитесь на мій канал. І зробити мені 100 тисяч. Мені дуже приємно. Ну, короче, зробити мені 100 тисяч і лайки, і підписки. І останній на сьогодні персонаж це Венда. Ось. У неї теж похожі очі, як у Таннера. Ось такі. Кошечка як должна бути. Мяу! Ладно, не буду так робити. Ну, ось така Венда. Можете самі подивитися, якщо хочете. Ну, а так все. Можете написати коментар, який більше всього понравився Спрунк: Саймон, Таннер або Венда. Ну, а так все. З вами був я, Мирон Дочка. Всім до побачення!